Я бачив дивний сон, немов передо мною безмірна та пуста і дика площина. І я, прикований ланцом залізним, стою під височенною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я. У кожного чоло життя і жаль порили, і в оці кожного горить любові жар, і руки кожного в ланці, мов гать, обвили, і плечі кожного додолуся схилили. Бо давить всіх один страшний якийсь тягар. І в кожного в руках важкий залізний молот, і голос сильний нам згори, як грім, гримить: лупайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас, зносіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу сесю розбить. І всі ми, як один, підняли вгору руки, і тисяч молотів о камінь загуло, і в тисячні боки розприскалися штуки та відривки скали. Ми з силою розпуки раз по раз гримали о кам'яне чоло. Мов водопаду рев, мов битви гук кривавий, так наші молоти гриміли раз у раз, і п'ять за п'ядею місцями здобували, хоч не одного там калічили ті скали, ми далі йшли. Ніщо не спинювало нас. Ми знали це, і у нас не раз душа боліла, і серце рвалось, і груди жаль стискав. Та сльози, ані жаль, ані біль пекучий тіла, ані прокляття нас не забрали від діла, і молота ніхто із рук не випускав. Отак ми всі йдемо в одну громаду скуті святою правдою, а молоти в руках, нехай прокляті ми і світом позабуті, ми ломимо скалу, рівняєм правди путі, і щастя всіх прийде по наших аж кістках.